Малята, до нас у гості завітав Петрик.
Привіт, малята! Радий всіх вас вітати.
А як ви вважаєте, яким видом спорту він займається? Правильно, він грає у футбол. А ви знаєте, що існує багато різних видів спорту, де використовують м'яч? Наприклад, гра у футбол, у волейбол, баскетбол, гра у теніс. Малята, а зараз давайте з вами трохи пограємо. Якщо м'яч для гри у футбол, як він називається? Так, футбольний. А для гри у волейбол? Правильно, волейбольний. Як називається м'яч для гри у баскетбол? Баскетбольний. А для гри у теніс? Так, дітки, правильно, тенісний м'ячик. Малята, а який по порядку знаходиться футбольний м'яч? Правильно, четвертий. А який третій? Так, баскетбольний. А який м'яч знаходиться між волейбольним та баскетбольним м'ячем? Правильно, тенісний. Малята, пропоную вам пограти ще в одну гру. Треба уважно розглянути картинку та з'єднати м'ячики до відповідного поля.
Біля кожного будинку є крамниця добрих див. Дитинства світ, чарівний світ, це світ рожевих добрих мрій, це до зірок швидкий політ, віночок сонячних надій, це світ добра, це літній луг, це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Сучасні м'ячі виготовляють із найрізноманітніших матеріалів – з гуми, зі шкіри, з пластику. Малята, м'яч виник ще у глибоку давнину, коли не було ще заводів, фабрик, м'ячики робили із трави,
Це світ добра, це літній луг,
лози, тканини, шкіри і навіть із плодів дерев. Сьогодні я пропоную вам зробити м'ячик з паперу. Для роботи нам потрібно три аркуші паперу будь-якого кольору, ножиці, клей, клейонка. Складаємо навпіл аркуш паперу рівненько сторона до сторони. Розгортаємо, складаємо ще раз навпіл до лінії згину з однієї сторони, а потім з іншої.
Пальчиками розгладжуємо лінію згину. Розгортаємо наш аркуш та за допомогою ножиць нарізаємо смужки по лінії згину. Їх виходить чотири. Інший аркуш паперу складаємо так само та відрізаємо ще одну смужку.
Це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це літній луг, це світ добра, це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Робимо з залишку відрізаного паперу кульку, потім загортаємо її ще в один аркуш паперу.
Дзвінко дивних птахів ніжний сміх біля
Всі смужки, а їх у нас п'ять,
біля кожного, де на кульках кольорових
ми складаємо навпіл рівненько,
Це світ чудова, світ любові і добра, швидкий політ віночок сонячних надій, це світ добра, дитинства світ, це літній луг. Це я, це ти, мій найдорожчий друг. Це світ добра,
а потім ще раз навпіл.
це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Далі викладаємо чотири смужки паперу у вигляді сніжинки.
Мій найдорожчий друг. Це світ добра, це літній луг. Це я, це ти, мій найдорожчий друг.
Розміщуємо нашу кульку посередині та приклеюємо почергово смужки паперу одна до одної навхрест.
Кличе всіх, по доріжці веселковій, де лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора, бо країна ця чудова, світ любов. Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх, по доріжці веселковій, Лунає дружно сміх, де на кульках кольорових лине в небо дітвора. Бо країна ця чудова, світ любові і добра. Бо країна ця чудова, світ любові і добра.
Останню п'яту смужку клеїмо навколо нашого м'ячика.
Наш дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх. По доріжці веселковій, де лунає дружно сміх.
Малята, видів спорту дуже багато. І кожен з вас може вибрати для себе на свій смак. Щоб здоровим, сильним бути, треба нам про сум забути. Спортом треба всім займатись і частіше усміхатись. Дякую вам за увагу.
Чекаємо ваші м'ячики, друзі.
До зустрічі!
До зустрічі!